А з нами на зв'язку є Віктор Ягун, військовий експерт, генерал-майор в запасі. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, чи можемо ми вірити ворогу, що вони планують покинути ЗАЕС і як, за яких умов росіяни зможуть це зробити?
Ну, ворогу взагалі вірити це собі зробити гірше, але є певні ознаки того, що вони просто не можуть далі перебувати на станції. Я не кажу, що вони повністю деокупують територію, в тому числі і місто енергетики в Енергодар, тому що сама станція без міста, де проживають персонал станції, ну просто функціонувати буде дуже складно, тому що є, є певні, певні психологічні побоювання. Зараз в нас є інформація, що в Енергодар ввійшли кадировці, які фактично справді там намагаються взяти під контроль будь-яке громадське, суспільне, там не знаю, чи яке там життя, там інфраструктуру міста, здійснюють пограбування тих помешкань, які залишені на призволяще. Тобто там справді йде таке неподобство і здійснюються значні військові злочини. Якщо цього не буде, ну добре, що станцію хоч полишать. Я думаю, що російському Росатому, Росатому була здійснена пропозиція, від якої вони не змогли відмовитися, а пропозиція дуже проста. Або ви йдете на угоду з міжнародною спільнотою, це приблизно за такою самою схемою, як була здійснена зернова угода, або вас будуть вважати терористами в, енергетич... в ядерній енергетиці і будуть відкриті можливості для санкцій проти вашої атомної енергетики у всьому світі. Це дуже боляче для Росатома. Вони мають значну кількість міжнародних проєктів, як по будівництву станцій, як по їхньому обслуговуванню, так і по передачі ядерного палива на ті чи інші об'єкти, які вже були раніше побудовані. Тобто це, це досить така потужна, потужний удар, на який вони ну, не готові. І незважаючи на бажання тримати під контролем Запорізьку атомну, треба бути вдячним персоналу станції, їх там три тисячі шістсот чоловік, переважна більшість яких просто е, такі е, унікальна ситуація, коли вони таким своїм мовчазним спротивом відмовилися переходити під, е, під контроль Росатому, підписувати з ними контракти, а знайти е, три тисячі шістсот співробітників, які б здійснювали контроль за атомною електростанцією, в Росії просто неможливо. Вони своїх персоналів не можуть повністю заповнити. Так, що керівників якихось можуть там десь притягнути, а самих інженерів і робітників знайти немає де. Тому оці всі фактори, а, ну і ще остаточний фактор, то, що вони технічно просто не змогли вирішити проблему щодо переключення станції в систему, енергетичну систему Росії, зокрема, запитати її на Крим. Оці всі фактори її привели, напевно, до прийняття рішення, яке ми, можливо, в найближчі дні, може тижні побачимо.
Пане Вікторе, Генштаб зе ес у повідомляє про те, що з Білорусі можливе перекидання військ ер еф в Україну. Ми постійно питаємо, постійно ситуація змінюється, вона динамічна, тому ми запитуємо військових експертів, зокрема, чи є загроза наступу з Білорусі?
Ну, це дуже довго пояснювати, я постійно одне і те саме говорю, немає в найближчі місяці жодних загроз.
Угу.
Це дуже великий комплекс, але точно ніхто не збирається переходити кордон з Білорусі. Просто немає військ для, для, для цього.
Пане Вікторе, хочу до, до цього ж запитання запитатися, а те, що перекинуть війська з, з білоруські, так, за участі білоруської армії, росіяни можуть мати якісь успіхи у, ці, у ході війни? Чи все-таки немає, нічого не зміниться від того?
Білоруська армія на територію України заходити не буде. Це раз. То, що вони перекидають, це вони використовують Білорусь як хаб, де вони готують своїх мобілізованих за допомогою білоруських офіцерів і їхнього матеріально-технічного забезпечення. Вони просто не спроможні переробити і підготувати ту кількість людей, яку вони мобілізували. Тому вони перекинули цю проблему частково на Білорусь, там вони проходять якесь первинне навчання на полігонах, і після того їх забирають звітом і е, кидають на ті чи інші ділянки українського фронту. Це і називається перекидання військ з Білорусі на Україну.
Пане Вікторе, в статті The New York Times йдеться про те, що представник НАТО розповів журналістам про те, що двадцять із тридцяти країн-членів НАТО вичерпали, значно вичерпали свої військові ресурси для поновлення зброї в Україні. І чи змусить це Європу, США розгортати якісь нові виробництва зброї, чи спричинить загалом це таку значну мілітаризацію світу, от на вашу думку, і що буде далі з постачанням в Україну?
Дивіться, давайте розкажемо детально, які країни вичерпали. Це дуже потужні країни НАТО, як Чорногорія, Македонія, Люксембург. Тобто ви зрозуміли, да, мою іронію? Є країни, які справді просто не були готові для того, щоб там е, підпитувати е, таку потужну війну, яка йде на території Європи в Україні. Тому е, зрозуміло, що частина країн все, що могла, то і зробила. Разом з тим, ще півроку назад було прийнято рішення про розгортання виробництва на тих чи інших підприємствах і посилення е, можливостей, зокрема в Сполучених Штатах, Великобританії, в Німеччині, е, в Італії, у Франції, тобто тих потужних країнах, на які ми в першу чергу розрахуємо, розраховуємо. Іспанія, тобто ті, ті якраз країни, я, я, я ще, я ще не, не згадав навіть скандинавські країни, де так само досить потужний блок військової промисловості. В цих країнах справді розгортається виробництво, збільшують потужності. Ми знаємо, що я, я не згадував Сполучені Штати, там взагалі просто йде ціла компанія, вплоть до того, що деякі, деякі підприємства викликають, викликають з пенсії робітників, пропонують їм підвищену зарплату, і виробництво працює на двадцять чотири сім. Тобто вони не тільки намагаються озброїти Україну, а й поповнити ті запаси, які були зняті з резерву армії США, і вони мають бути на тому рівні, на якому відповідно до їхньої доктрини захисту країни. Тому я думаю, що нічого такого надзвичайного не станеться. Україна так само не стоїть на місці. Ми підписали ряд договорів про ремонт і виробництво техніки за межами України, щоб зробити безпечним їхнє виробництво за межами можливих нападів Російської Федерації. В Україні у нас розгорнули виробництво боєприпасів радянського зразка, яких нам не вистачало. Такі самі потужності розгорнули. Тобто все чітко по плану. Я не думаю, що ми будемо в чомусь потребувати, якісь потреби наші не будуть виконані. Інша проблема в противника, але це, я так думаю, що це їхні проблеми і наші успіхи. Вони насправді не можуть поповнити ті запаси, які вони мають. Вони зараз ганяють по всьому світу, намагаються десь знайти то, що ще залишилося від Радянського Союзу. Можливо, є якісь залишки, які ніхто не використовував. Зараз є інформація, ну, була інформація принаймні про Північну Корею. Ми знаємо, як вони намагаються домовитися з Іраком, з Іраном. Я розумію, що зараз був, прийшла інформація інсайдерська, що щось вони там перевозять з Китаю е, літаками. Хоча попередня інформація, що це може бути бронезахист, каски і бронежилети. Але разом з тим, тобто проблема величезна в Росії, вони не можуть отримати той об'єм боєприпасів, артилерійських снарядів, ракет, які необхідні для навіть не відновлення, а хоча б поповнення своїх запасів. Тому я думаю, що з кожним днем ми будемо це відчувати на фронті.
Пане Вікторе, а ракетні удари по об'єктам енергетичної інфраструктури, чи будуть вони продовжуватися? З огляду на те, що ви кажете, що от така нестача трохи в Росії є.
На жаль, вони будуть продовжуватися. Є старі запаси ракет старих радянських, вони їх модернізують, там намагаються щось зробити. Знаєте, що були факти, коли вони навіть використовують ракети, які мали бути, старі ракети, які мали бути зроблені під ядерні боєприпаси, вони їх знімають і ставлять якісь болванки. Це все в комплексі говорить про те, що вони не припинять своїх спроб бити по нашій інфраструктурі. Вони намагаються зрозуміти, де можна дошкульніше зробити нам боляче. Бачите, нам розмови йдуть вже про якусь там банківську систему, інформаційну систему, ще якісь там системи. Тобто вони цього не полишать. Інша справа, що це нічого не призводить, і вони витрачають свій, свій бойовий запас, але, ще раз кажу, нас не, не зломити. Насправді ворог має ще і старі запаси, і ми вже маємо інформацію про те, що ракети використовуються цьогорічного виробництва. Тобто це говорить про дуже багато. Це говорить про те, що старі запаси е, закінчуються і вони використовують е, супернові ракети, а це е, дуже-дуже небезпечно для них в першу чергу. В разі повноці, повномасштабної війни на якомусь іншому фронті вони просто не зможуть е, оборонятися. І це ще раз говорить про, говорить про те, що вони е, кидають останні резерви. Нам треба просто витримати. Витримати, на жаль, цю зиму. Якщо ми її перейдемо, я думаю, що ворог просто в, буде не просто виснажений, а буде на грані морально-психологічного знищення. І це тільки наблизить нашу перемогу.
Пане Вікторе, дякуємо, що долучилися до розмови. Віктор Ягун, військовий експерт, генерал-майор в запасі.